Доброго вечора. Сьогодні ми згадуємо з вами, що таке формули зведення. Формули зведення використовуються в тому випадку, якщо ми маємо вийти за суму кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Тобто наш кут повороту буде виходити за пі, тобто третя, четверта чверть. Насправді ми не можемо навіть брати сто тридцять п'ять градусів, бо в прямокутному трикутнику, там, де працює тригонометрія, є закономірність, яка каже, що якщо у нас один з кутів дев'яносто градусів, то сума двох інших градусів так само має бути дев'яносто градусів. Кофункцією називається функція, яка доповнює дану функцію до дев'яноста градусів. Наприклад, в нас є таблиця значень тригонометричних функцій, і ми можемо дивитися на те, що синус тридцяти дорівнює косинусу шістдесяти градусів і дорівнює одна друга. Саме тому, що синус і косинус доповнюють один одного до дев'яноста градусів. Тому значення двох кофункцій мають співпадати – синус тридцяти та косинус шістдесяти. В якому випадку синус міняється на кофункцію, на косинус, або косинус міняється на свою кофункцію, тобто синус. Так само тангенс, котангенс, котангенс, тангенс ми будемо згадувати з вами з формул зведення. Зверху ви бачите дві формули. Ці дві формули даються в дев'ятому класі, що косинус ста вісімдесяти мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа, а косинус дев'яносто плюс альфа буде дорівнювати мінус синус альфа. Як відбувається зміну, зміна косинус, чого він залишається в даному випадку на косинусом, а тут є зміна відповідно функцій, не дуже зрозуміло, навіть з оглядкою з того, що ми вивчали. Розглянемо приклад і на прикладі будемо розбирати, в якому випадку у нас йде зміна функції на кофункцію і так далі. Наприклад, розглянемо косинус ста п'ятдесяти градусів. Нагадую, що для того, щоб за формулами зведення перетворити цю функцію, в нас є дві, два можливі варіанти. Перший варіант, коли кос, косинус ста п'ятдесяти градусів представляється у вигляді різниці сто вісімдесят мінус тридцять градусів, і другий варіант – це косинус дев'яносто плюс шістдесят градусів. Обидва варіанти правомірні, можливі для використання, але трошки будуть відрізнятися підходи.
Три кроки для використання формул зведення. Перший крок. Треба з'ясувати, в якій чверті знаходиться кут. Другий крок – поставити знак тої функції, яка, яка нам дана. І третій крок – ми або міняємо, або не міняємо на кофункцію. Нагадую, що ці три кроки є жорстко фіксованими, переставляти їх не можна. Це як в матлогіці імплікація, тобто є право дії тільки в один бік, ніяких зворотніх дій робити не можна. Тому сто п'ятдесят градусів – це кут від дев'яноста до ста вісімдесяти, ми попадаємо в другу чверть. Згідно наших правил, з якими ми стикалися, косинус сто вісімдесят мінус тридцять, чверть друга, знак мінус, не міняємо на кофункцію, оскільки сто вісімдесят градусів знаходиться на горизонтальній прямій, тому буде мінус косинус тридцяти градусів. З другого підходу косинус дев'яносто плюс шістдесят, сто п'ятдесят градусів, знову таки друга чверть, знак косинуса другої чверті мінус, і якщо перше число знаходиться на вертикальній осі, то ми міняємо, да, ми міняємо знак, міняємо функцію на кофункцію. Кофункція для косинуса є синус шістдесяти градусів. Син, косинус тридцяти – це табличне значення дорівнює корінь з трьох на два, тобто буде мінус корінь із трьох на два, і значення синуса шістдесяти градусів так само корінь з трьох на два, тобто мінус корінь з трьох на два. Тобто ці два вирази є рівнозначними по своїм величинам. Відповідь виходить однакова. Як це виглядає на одиничному колі? Кут сто п'ятдесят градусів є кутом повороту від початкової точки А нульове на довжину дуги сто п'ятдесят градусів, тобто кут ось цей центральний має бути сто п'ятдесят градусів. Отже, наш кут повороту ось цей складає сто п'ятдесят градусів. Нагадую, що це кут повороту від початкової точки, яка відповідає нулю градусів або нулю радіан. Частіше використовується радіан в десятому-одинадцятому класі, а також на випускних іспитах. І кутом повороту є рух точки А нульове до положення точки А. Кут сто п'ятдесят градусів. З точки А можна опустити перпендикуляр на осі, на вісь О Х і на вісь О Y. Як правило, на парах ми з вами робили проекцію з точки А на вісь О Х, тобто ми отримували точку, наприклад, ця буде точка Б, І прямокутний трикутник, який знаходиться в другій чверті. І для того, щоб в ньому працювати, ми говорили, що ми рухаємося майже до ста вісімдесяти, трошки не дійти, не дійшли туди. Рух за годинниковою стрілкою йде із знаком мінус, проти годинникової стрілки йде із знаком плюс. Ми рухаємося на сто п'ятдесят градусів, майже на сто вісімдесят, і не доходимо тридцять. Тому ось цей кут е, буде представлений у вигляді як сто вісімдесят градусів мінус тридцять градусів. Е, для того, щоб знайти в нас косинус ста п'ятдесяти градусів, а косинус є відношенням прилеглого катета до гіпотенузи, тобто вісь х до гіпотенузи в одиничному колі, радіус якого дорівнює один, це відношення відрізка Б О до відрізка А О. Але в цій чверті довжина відрізка Б О додатня, а координата точки Б від'ємна. Для того, щоб компенсувати знак мінус біля координати точки Б, ми ставимо знак мінус біля нашої функції. Тоді ми спокійно попадаємо в цей вираз. Якщо навіть, ну, наприклад, ось ця буде сторона у нас, мінус, оця, ця координата буде мінус корінь із трьох, нуль. Для того, щоб цей мінус корінь із трьох компенсувати, перед функцією ставиться знак мінус. Мінус на мінус дає знак плюс. Отже, значення самого кута і самого відрізка стає додатнім. Другий варіант, коли ми працюємо з дев'яносто плюс шістдесят градусів. Якщо ми працюємо з дев'яносто плюс шістдесят, то нам є потреба спроєктувати точку А не на вісь Х, а на вісь Y. Як тільки ми спроєктували точку А на вісь О Y, отримали точку С, вона, ця точка, буде мати координату по Y з плюсом, а по X з нулем. Але нам потрібно знайти той самий відрізок, який дорівнює відрізку Б О. Ось цьому. В такому випадку в трикутнику А С О цей відрізок А С і кут, з яким ми будемо працювати, це дев'яносто, ось цей, плюс ще шматочок, тобто ось цей кут. Назву його якось там Х. Неважливо. Але в трикутнику А С О Щоб знайти відрізок А С, треба шукати не прилеглий катет, як в зеленому трикутнику А Б О, а протилежний до нього катет. Тобто відрізок А С є відношенням протилежного катета до гіпотенузи. А протилежний катет до гіпотенузи – це вже синус кута х. Гіпотенуза А О в нас радіус, і вона дорівнює одиниці. Звідси випливає, що наше А С є синусом кута х. Кут х – це дев'яносто плюс оцей шматочок, який ми знайшли, шістдесят градусів. Тому, щоб знайти відрізок А С, ми таки знову компенсуємо знаком мінус, бо це від'ємна частина, і вже працюємо не з функцією косинуса, а з функцією синуса, оскільки отримуємо кут напроти шуканого катета. Тому косинус дев'яносто плюс шістдесят, косинус змінює свою функцію на кофункцію, а значення при цьому залишаються без змін. На сьогодні все. До побачення.